Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що колишній позаштатний радник Офісу президента України Олексій Арестович нині не впливає на процеси, які відбуваються в Україні. Та й загалом, на його думку, Арестович вважає себе політиком майбутнього, але реальність трошки інша. Він має право на свою особисту поведінку, безумовно, на суб'єктну поведінку, як йому здається, але для того етапу війни, в якому ми з вами зараз знаходимось, це вже не має ніякого значення. Інші люди впливають на цей етап війни, інші люди модерують, і так буде відбуватися, сказав Подоляк. Такий от удар під дих від Офісу президента. Очевидно, що Арестович не змінив своєї величної думки про себе, але, можливо, хоч такі слова донесуть Арестовичу, що його безглузді заяви та думки вже нікого не цікавлять, бо останнім часом він вже надто загрався в свої ігри, поширюючи занепадницькі заяви та похмурі погрози щодо війни з Росією. Хоча, на диво, Арестович вже й сам зачув щось неладне і почав перевзуватись та говорити про закінчення періоду залякування. Лякати можна і треба було до вчорашнього масованого удару з боку братського народу. Тепер все. Тепер знову або ми, або вони. Ну, звичайно ж, ми, запевнив Арестович. Дуже дивна заява, зважаючи на те, що він говорив останні кілька місяців. Може, він знову вирішив погратись у народного психолога та всіх заспокоювати. Хто знає, але довіри чи підтримки від українців точно добитись не вдасться. Він сам же себе й закопав. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.